Манкі Ді Луфі з вами сьогодні, і ви не повірите, що я роздобув. За день до випуску я роздобув шість нових стартових колод, які ми протягом трьох відео будемо з вами розглядати, роздивлятися. І знаєте, що найцікавіше? Там є преміум бустери. В кожній колоді знаходиться по одному преміум бустеру, в якому є дофігіща альтернативних артів, дорогих карток. І, підтверджено, є годпаки, в яких знаходяться всі манга-картки для One Piece. І цей годпак коштує декілька тисяч доларів. І сподіваюсь, можливо, він є в одному з цих колод. Сідайте зручно, бо сьогодні у нас стартова колода номер сімнадцять Дофламінго. Tier один колода в наступній меті, тому я точно хотів її взяти. Сьогодні я вам покажу, що там знаходиться, яка мета з цією колодою, що збирати. І, звичайно, в кінці відео буде unpack двох преміум бустерів. Тому залишайтесь або перемотуйте на самий кінець, ставте лайк, підписуйтесь і let's go! Ну що, ось вона наша нова стартова колода. Виглядає вона дуже схоже на останні минулі колоди, окрім, звичайно, тринадцятої, та взагалі дуже широчезна. Але якщо ми порівняємо її разом з третьою, побачимо, що сімнадцята набагато ширше. І це, звичайно, пов'язано саме з тим, що всередині знаходиться преміум бустер додатковий. Обережно вскриваємо. Ви готові, накама? Давайте. Раз, два, три. І я протупив і неправильно відкрив. Але дивіться, наш преміум бустер. Ось так він виглядає, дуже прям упакований, його стиснуло просто всією силою. І, звичайно, наша стартова колода, картонка для переробки і стандартна інструкція, слеш невеличкий паперовий плеймат, який, якщо у вас вже є, то тільки для макулатури. Почнемо ми з колоди, а потім перейдемо до нашого основного блюда. десять дон звичайних, ми їх або використовуємо, якщо у вас їх нема, і це ваша перша стартова колода, або викидаємо, бо це, звичайно, вже мотлах, і у нас є купа альтернативних або таких же самих звичайних донів. Починаємо ми з нашого альтернативного арту Дон Кіхота Дофламінго. Тільки подивіться, як він файно переливається. Оскільки це Дофламінго з о пе нуль один, то фактично є його звичайна стандартна версія, яку ви могли вибити або в Treasure Booster, або купити, або знайти. Далі маємо два нових ес ер Трафальгар Лоа. Так само два нових ес ер Боа Хенкок, яка вважається ну дуже імбовою карткою. За чотири дона, блокер і шість тисяч сили. Ну просто, і ще й арт неймовірний. Тепер вже переходимо до каменок, нові крокодайли, два нових баги, чотири нових Маршал Дітеха. Тепер ми маємо репринт Дон Кіхота Дофламінго з о пе нуль один. Раніше ця карточка коштувала чотири-п'ять доларів за штуку, але тепер ціна значно впала. Тепер маємо чотири івента Overheat, так само репринт з о пе нуль один. Що цікаво, цей івент поклали всередину, а не вниз, як зазвичай роблять в стартових колодах.
Але все одно дякую, що поклали. Тепер маємо репринт чотирьох Гекко Моріа за О П нуль два, чотири Бартоломео Кумо, так само репринт за О П нуль два, чотири Едварда Уівела з третьої стартової колоди, що найцікавіше, з оцієї, відео про яку ви можете знайти ось тут. І одна з найважливіших карток колоди Дофламінго, чотири Гекко Моріо, так само з третьої стартової колоди. Ціна на них впала неймовірно, за це дуже дякую. І їх ще й поклали чотири одразу. Продовжимо нашу третю стартову колоду з Дракулом Міхоуком, чотирма Трафальгар Лоами. І наша колода закінчиться цими неймовірними Джинбе промокартками в кількості чотирьох штук, які виглядають ну дуже і дуже гарно. Краще тільки Боа Хенкок і наш лідер. Ось така вийшла стартова колода. Давайте швиденько зараз подивимося, що з нею можна робити, як її трансформувати в топ один колоду зараз майбутньої мети. І далі у нас unpack преміум бустера. Вітаю вас на огляді. Чи чудова інвестиція в перемогу? Цей ваш стартовий набір номер сімнадцять. Чи є Дофламінго зараз королем мети? Ну самі подивіться. Tier один, єдина колода, яка зараз tier один, це наш пан Дон Кіхот Дофламінго. Всі інші непогані колоди вже йдуть в tier два, tier три, tier чотири. А якщо вам недостатньо пруфів, то подивіться на показники симулятора. В ранкових іграх Дон Кіхот має п'ятдесят шість і п'ять відсотка перемоги. Далі йде Лучі, дуже близько п'ятдесят шість і три, але все-таки перше місце за Дофламінго. Звичайно, ця колода не ідеальна і має погані матчапи. Наприклад, проти Шарлотти у нас сорок шість відсотків шанс на перемогу, проти Бонні сорок два і шість, проти Калгари сорок і шість, а проти Фіолетового Луфі так взагалі всього тридцять сім відсотків шансу на перемогу. Ну це, мабуть, тільки якщо вам все зайде, а Фіолетовому Луфі нічого не зайде. Якщо ви дивилися мої відео про третю стартову колоду, ви точно бачили цю збірку. Можна сказати, що вона є tier один варіантом для вашої гри. Я, наприклад, її так і збираю. Всі вже картки накупив, зараз чекаю, щоб приїхали. Звичайно, за вашим бажанням ви можете погратися з цією колодою, додати, наприклад, Пірону, прибрати Боа за шість, ну і, коротше, зробити її настільки зручною для вас, наскільки ви хочете. Тож маємо класичне питання, чи варто купувати колоду зараз? І моя відповідь сто відсотків так. Потужна колода, яка вже зараз виграє перші турніри. Але будьте готові витратитись добряче на кардмаркеті, бо Джинбе один коштує дев'ять євро за карточку, а ще й Пірона по п'ять доларів і інші карточки, які дуже подорожчали за час. Тому якщо маєте гроші, купуйте. Якщо не маєте, то ви маєте можливість не бути рабом системи. Беріть контрпік, фіолетовий Луфі, Боні, Калгара. Ви бачили всі відсотки, обирайте колоду, яка вам подобається, і вигравайте цих клятих Дофламінго. Можливо, проти мене попадетесь в симуляторі і виграєте мене. Ну що ж, час настав. Ви готові подивитися на відкриття преміум бустерів? Я впевнений, ви цього чекали. Перші в Україні анпаки преміум бустерів англійської версії в кількості двох штук. Давайте ж дізнаємось, що нам тут попадеться.
Без прискорення відкриваємо, бо дуже цікаво, що ж тут може попастися. І так, маємо Blast Breath з ес те нуль чотири, Duval з ес те дванадцять, Дракул Міхок ще один, Ice Age з о пе нуль два, Каліфо з о пе нуль три, Райзо з о пе нуль один. Далі маємо Judgment of Hell, рідкісна карточка. Оу, чорт. О, Кузан, ніфіга собі, нормально така секрет попалася. Дуже класна карточка, дуже потрібна мені в майбутніх колодах. І, ну, і достатньо все одно дорога. Далі у нас Vinsmoke Ніджі, так само, у, я постараюсь зробити, щоб ви це бачили. Вона має спеціальний ефект, на ній видно піратський символ Луфі. Ну і далі у нас Дон. Ви готові? Та-да! Я не пам'ятаю точно, хто це, але перший Дон в нашій колекції. Тепер обережненько на пам'ять відкриємо другий наш бустер. Я сподіваюся, ви готові до цього контенту. Раз, два, три. Маємо Shockwave, Капон Генгбек, Vinsmoke Іджі, то що, мені збирати виходить Рейджу колоду? Ельтор, Baby Five, Вайпер, Арлонг. І так, далі має бути СРК. Кайдо! У, так само секрет карточка. Непогано, непогано. І... Аердур! Бем! Так само foil. Подивіться уважно, бачите ці піратські символи Луфі? Отак ця карточка foil виглядає. І наш Дон це... Сабо! Звичайний, але, до речі, дуже класно виглядає. Мені подобається. Ні, ну що я можу сказати? А улов то ми маємо непоганий з перших двох стартових колод. Переходьте в наступні відео, дивіться, що нам випало там. І до скорої зустрічі! Не забуваємо про лайк і підписку.